Усім привіт! Це туторіал на свою ляльку, собственно. Першим ділом можна її зробити в Тіктокі. Ну, а я роблю в чаті GPT. Так, що це він? Вот, чат GPT. Заходимо. Ще може бути це штучний інтелект. Так, заходимо, нажимаємо сюди. Короче, вот, дивіться. Шукаємо фотографію, яку захочемо. Короче, дивіться, потім пишемо: "Зроби з цієї фото ляльку". Ой. Ну, короче, там можна ще сказати, що вона буде рухатися, можна ще відео зробити. Ну, я хочу зробити це. Ну, фото. Короче, зараз я вам покажу результат. Ось так от я написала. Відправляємо. Так. Короче, мені починають створювати. Щас. Залиши такий же самий купальник і все таке. Так, я написала, що він залишив купальник. Ось одне фото створено, а друге ще грузиться. Я там не то написала случайно. От я попросила з цього фото зробити. А що, створення не вже? Я не розумію. Алло, де то, що я відправляла? Ладно, потім подивимося. А, вот. Просто залиши такий же самий купальник. І все, все. Ждемо оце от фото і оце от. Я покажу, яке краще. Це чи оце перше. Саме головне написати, скільки хвилин. Так, він щось не відповідає, треба ще раз. Так. Якщо ти питаєш. Так, зараз я хочу написати ні. Лишай. Так, нам кажуть сюди натиснути. Початок завантаження. А, я завантажую все. Зараз подивимось фото. Скажу вам, коли буде готово. Короче, на фото не було нічого не видно, і мені вони знову роблять це. Мене сьогодні якийсь чат GPT затупив просто. Все розмито на фотках. Короче, я йому скинула другу фотку, бо він з тої не міг зробити, і він зробив, короче, таку от ляльку. Пишіть, як вам, красиво чи ні. Ну, от був весь.